Всім привіт! Хоч добрий вечір <laughs> вже. Уже в нас сонечко сідає, вже темніє. А я, а я копаю копанку. Зараз покажу, яка копанка. Я просто в цьому році, де я вже ножниці діла, воно, шокірована своєю сірією. Це ж просто капець. Подивіться, які, які, які саженці. Ось. Це ж просто жах. Уверху, причому вверху вона трішки нижча. А от унизу, отут, тут просто багато вологи. Ну, я починаю тут знизу копати, щоб вона не витягувалася. Ну, вона взагалі, звісно, ця клубника Сірія, вона по коліна. Вона дуже, дуже громадні в неї кущі. Лопати таке листя. Грілося холодно. У нас сьогодні був заморозок, але наче нічого не померзло. Перед цим пройшов, мабуть, день чи два назад такий невеличкий дощик, то, можливо, воно трішки піднімалося. От земля ще ж тепла. Взагалі, коли перед заморозком треба поливати, тоді на один градус вища температура від землі. Земля віддає тепло. І так я спасала свій перчик рано весною, коли висадила і поливала. І стояв такий заморозок хороший, клубника вся була в інію, ну перець у мене не померз. Так що, до, я думала, на Сирію будуть менші коробки, <laughs> але я не знаю, куди ось. Ось у мене відро. Ось, ось. Оце п'ятдесят штук <laughs> Сирії. Так що готуйтеся, хто завтра, завтра кому відправлю Сирію. Готуйтесь, готу, готуйтесь такі лопухи сажати. Так. Обов'язково підріжте корінчик. Корішочок ось уберете, отак. Оцей низ весь, отак. Воно, що виглядує, треба підрізати обов'язково. Висаджуйте вечором, не, не з утра, як сонце пече, а вечірком, щоб вона трішки одійшла. І хто сажає на землі, то можна полити луночки, посадили. Обов'язково, щоб корінь не підігнувся. Бо якщо підігнете корінь, щоб отак загнутий корінь буде, вона засохне. Це вже провірено.
І пролийте ямку, посадіть, а потім зверху просто присипте землею, просто сухою землею, якщо немає мульчі. Вона так буде краще прийматися, не буде висохати земля, не буде репатися. І ну, так набагато краще. Я скільки вже займаюся клубникою, я взагалі не тільки клубнику, усі растіння треба трошки мульчирувати, тоді воно краще приймається. Те, що ви будете кожного дня заливати водою, то корінь не буде дихати і може просто задихнутися і пропасти. Там мене питали за теплицю у Вайбері. Ось скоро ми будемо ставити вже гнуть труби і ставити ще одну теплицю. Закупили вже метал. За метал в прошлому році у нас теплиця вся вийшла, е, теплиця вийшла сорок чотири, здається, тисячі. Усе, це усе. І кріплення, і пленка, і все. А в цьому році чоловік віддав тільки за метал, по-моєму, чи сорок одну тисячу. По-моєму, да, сорок одну тисячу. Ну, ми трішки взяли з запасом е- металу, щоб тоді другий раз не їхати, бо мало лі що, може ще десь понадобиться трішки, то взяли трішки лишнього для того, щоб потім було, ну, машину треба заказувати, машина тисячу гривень, щоб з Дніпра привезти нам метал, бо легковою ж машиною її не привезеш. От так, буду, будемо гнути труби, то покажу, як ми гнемо. Чоловік вже пробував, дуже класно виходить. Вже мені визвонює. Вже на вулиці темно, я до сих пор на городі. Мені, щоб допомогти прийти, мені розсаду нести. Не буду йти, хай йде, забирай жінку з города. <laughs> А то <laughs> жде, поки я прийду. Я колись казала, вже темно, як садила свою розсаду на буграх, вже було зовсім темно. Ну, правда, місячно було, фонарик не брала. <laughs> Налобний. Садила, прийшла в хату і кажу, якби я не прийшла, то, мабуть, тобі не обратив внимання. І він каже, та вони назад тебе приведуть, <laughs> як, як хтось украде. <laughs> Бо я вже всіх заганяла.
Сьогодні ми зробили місто. Чоловік перебив під теплицю, хай усаджується. Ой, ножнички забрать, бо так і потеряю. Ножнички. Зараз прийду ще розсаду заберу. Щоб земля уляглася, зробимо бугри, а потім уже ставитимемо теплицю. Бо ця в нас теплиця буде розборна. Ми не будемо бетонірувати стовпчики, як на цій. А будемо робити так, щоб можна було її зняти і перенести. Ну, ми її переносити, звісно, не збираємося, але просто так, балаган зробимо, не теплицю. Це ж у нас теплиця здорова. Це у нас теплиця капітальна, в якій можна вирощувати і огірочки, і томатики, все, і ставити е, отоплення. Ось таку площадочку. Не знаю, видно чи не видно, мабуть, вже не видно. Та вже темно. Темно вже. Це мене підсвічує телефон, то мене видно. Ой, ну сьогодні коротке відео, бо затягнуло, затягнулося. Дуже довго копала розсаду. Ну, копати, кроме сірії, більше ніяку ще не буду, тому що ну, ще корні малі. Ще корні малі, я її просто переводю. Сірію то теж переводю, але сірії в мене дуже багато. Так, миру всім, всього найкращого, здоров'я, бережіть себе.